Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні. Зокрема, сьогодні про політику, про наших партнерів будемо говорити з нашим гостем, політолог, експерт-міжнародник Максим Несвітайлов з нами сьогодні спілкується. Вітаю, пане Максиме. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Друзі, вас також вітаю і закликаю під цим відео ставити свої вподобайки, підписуйтесь, залишайте свої коментарі, ну і дзвоники не забувайте протискати, усе те, що дозволяє вам бути в курсі усіх оновлень на нашому YouTube-каналі. Ми розпочинаємо. Пане Максиме, стосовно систем Patriot, здавалося б, якась там військова тема, але радше за все політична, політизована питання. І очільник МЗС України Дмитро Кулеба висловився з цього приводу і сказав, що ціле у північно-атлантичне угруповання Альянс НАТО не може знайти 100 батарей, не може знайти 5 батарей для України, тим часом як Україна сама знайшла 100 батарей і знає, де їх брати, просто немає політичного рішення. І тут в цьому контексті новина: Європарламент відмовився схвалити фінансування Ради ЄС, допоки Україні не дадуть нові ЗРК «Patriot». На цьому настояв багаторічний євродепутат, колишній прем'єр-міністр Бельгії Гі Верхофстадт із фракції Ренью. Отже, чи будуть мати вплив ось такі от рішення, і що потрібно для того, аби рішення таки ухвалили?
Ну, направду, дуже дійсно хороша була якісна заява від Кулеби з приводу того, що ми пробували все вирішити тихою дипломатією достатньо тривалий час. Це те, що нам закидали певний період, що от ви там продавлюєте, от ви там дієте занадто агресивно, давайте якось десь там в кабінетах будемо домовлятись, будемо дипломатичними шляхами вирішувати. Ми працювали останнім часом, не було від нас ніяких акцій а-ля «закрите небо над Україною», нічого такого. Працювали. Необхідність нових батарей «Patriot», вона очевидна для України. Просто відкриваєш стрічку новин і бачиш, от за сьогодні, скільки обстрілів відбулося тільки починаючи від сьогоднішньої ночі, скільки постраждалих, скільки загиблих, скільки загиблих дітей. Тут же навіть не мова, ну, мова не тільки про якусь там інфраструктуру і так далі. Тому очевидно, що в цьому є велика необхідність. Німеччина нібито виступила з ініціативи, вони не можуть ніяк наважитись передати Тауруси. Добре, давайте розпочнемо з Патріотів. Якби вони зробили якусь там, ну, цю, нехай це буде німецька ініціатива, як чеська ініціатива з боєприпасами, нехай це буде ініціатива з з батареями Patriot. Але поки що до якоїсь конкретики ми так і не доходимо. І я чесно, я не можу зрозуміти, в чому направду проблема. Нібито якраз і ресурси, вони виділяються ті там безпековими угодами для України. Давайте будемо якось говорити, щоб їх направити в першу чергу на ці Патріоти. Це ну, дійсно надзвичайно складне питання, і в тому числі питання до Сполучених Штатів Америки, скільки вони вже можуть дійсно прикриватися цією політичною кризою, потрібно якось вирішувати питання, потрібно допомагати Україні, тому що кожен день тут є надзвичайно важливим.
Ну, тут ми зараз говоримо про наших партнерів, які мають однозначну позицію стосовно майбутнього нашої держави, тут, зокрема Бельгії, дуже вдячні саме бельгійцям, які неодноразово демонстрували свою підтримку. Але от є також держави, які неоднозначні і мають ціль відігравати роль посередників. І мені здається, їхня роль у цій війні не менша, ніж роль наших партнерів. Ось, до прикладу, Туреччина. І ось просто зараз, по ходу запису нашої з вами розмови, з'явилося повідомлення про те, що Туреччина пропонує Зеленському і Путіну новий мирний договір із заморозкою конфлікту. Про це пише Нова Європа. Зобов'язання України провести у 2040 році референдум про курс країни та контроль над окупованими територіями. Тут варто не поцікавитися, референдум на яких територіях буде проводитися і хто буде контролювати виборчі процеси на території окупованих, на території нашої держави, які контролюватимуть росіяни у такому випадку. Гарантії позаблокового статусу України до 2040 року, обмін полоненими, РФ не проти вступу України до ЄС, але ні слова про НАТО. Що скажете, Максиме?
Крута ініціатива. Я пропоную її розглянути одразу після того, як Ердоган оголосить референдум на своїй території за те, щоб ну, і дозволить курдам утворити свою національну державу. До речі, Туреччина ж брала зобов'язання, і чи на частині території тоді ще Османської імперії мала з'явитись держава Курдистан. Таке зобов'язання було взято, і Туреччина своє зобов'язання проігнорувала і цього не зробила.
Угу.
І зараз фактично займається геноцидом курдського народу, не дає не просто їм створити національну державу, а й обмежує їх в політичних правах, переслідує, намагається тиснути на треті країни, щоб ті не давали змоги навіть там будь-які громадські об'єднання курдам створювати за межами Туреччини в будь-якій іншій державі. Тільки якщо з'являється це якесь громадське об'єднання, Туреччина одразу вимагає накласти санкції, оголосити їх терористами і так далі. Тому, як тільки, так одразу ми вислухаємо будь-які пропозиції такого типу від шановного мого вусатого колеги. Ну, колега по вусам, ми не зовсім колеги за фахом, звісно.
Максиме, ну тут цікавий факт, що Швеція, хоч якою б радикальною стосовно політики Ердогану не була по відношенню до курдів, все ж таки це все проковтнула, коли потрібно було вступати в НАТО. І тут він пропонує, пан Реджеп Таїп, нам такі умови. І що скажуть партнери? Партнери, які подекуди, ну вже просто явно видно, що втомилися, так як би це не звучало, від цього конфлікту, від цієї війни, і хочуть, аби це вже як-небудь, але вже завершилося. Ну, нехай заморозиться. Зараз оце за моєї каденції буде спокійно, а після мене хай хоч потоп.
Буде багато що залежати, направду, ну, якщо серйозно, вже від Сполучених Штатів Америки. Якщо Штати найближчим часом, до кінця цього місяця, вже скільки разів вже <laughs> це говорив, дуже складно насправді. Але, ну, надія має жити. Якщо Штати до кінця цього місяця проголосують, то будь-які такі ідеї про заморозку, вони будуть значною мірою відкладені в далеку шафу. Якщо зараз ми будемо бачити, що знову пакет допомоги не приймається, а очевидно, що ніхто не в стані замінити той рівень допомоги, який можуть надати Сполучені Штати Америки, то все більша частина, в тому числі наших партнерів, почне дійсно принаймні говорити вголос про можливість тих чи інакших переговорів і, можливо, про важливість їх вже в найближчим часом, тому що поки що ми чуємо це Ердогана, від Ердогана, точніше, ми там від Орбана, від якихось маргіналів типу Фіцо і так далі. Ключові наші партнери, такі там як Німеччина, Франція, Великобританія, вони нас до переговорів не схиляють. Тобто немає такої риторики, що давайте сідати, домовлятись, заморожувати конфлікт. Звісно, ми можемо сказати, що може там Ердоган певною мірою і транслює якусь волю Москви, І тим словам, які він говорить, можна повірити. Ну, там, принаймні частково, що дійсно це те, що він пропонує, воно погоджене з Москвою. Але, знову ж таки, не варто виключати того варіанту. Це, звісно, може бути вже такий професійний накрут. <laughs> Але те, що Росія намагається таким чином зробити цей вкид, щоб послабити загальну допомогу Україні, показати, що, дивіться, є альтернатива перемовин, Україна відмовляється. Ну, Росія не збирається навіть такі вимоги виконувати, направду. Ну, єдиний варіант, якого вони хочуть досягти, це повна окупація України, знищення, в принципі, всього українського.
Так.
Вони ж цього не приховують. Це не те, що ми тут сидимо з вами додумуємо. Відкриваєте їх федеральні медіа, які однозначно є голосом Кремля. Вони відверто говорять про геноцид українців, про знищення всього українського, про там топить українських дітей прямо в річці, викорінювати все українське, говорять, ну так, щоб от українського не було, треба цих всіх радикальних, ну скільки їх, ну мільйонів 5 може знищити, і потім решта всі заспокояться. Це те, що вони транслюють, вони прямо говорять про ті наміри, які мають. Тому будь-які ці запевнення про переговори, про те, що Росія десь на чомусь зупиниться і буде достатньо, це не так. Якби це було так, Росія б зупинилась на Кримі. Давайте уявимо ситуацію, Росія зупинилась на Кримі, ми б, звісно, не починали його деокуповувати військовим шляхом, якби не почалося 24 лютого 2022 року. Тоді так, ну, немає жодних підстав думати, що Росія зупиниться на чомусь, на якійсь лінії, яка не буде там західним кордоном України. Їхня мета – це повна окупація України і жодних інших варіантів. І єдина можливість зупинити цю війну – це поразка Російської Федерації. Все інше – це лише тимчасовий захід, який відсрочить неминуче повторення через рік, через два, через п'ять, через вісім, як було цього разу.
Як нам сприймати оці пропозиції Туреччини? Ну, з моєї точки зору, це виглядає як намагання зберегти обличчя Путіна. Ну, а стосовно нас, оця домовленість і ймовірні перемовини, це інакше як поразкою не назвеш.
Я гадаю, що це, ну, з боку Туреччини, я думаю, що це не зовсім щира позиція. По тій причині, що, як я вже і говорив раніше, Туреччина – це один із головних отримувачів вигоди від продовження цієї війни. Їм насправді закінчення, ну, невигідне, тому що поки Росія опиняється під санкціями, Це штовхає її в васальну залежність від Китаю і в тому числі залежність від тих партнерів, які там трохи допомагають і санкції обходити. Росія з Туреччиною наростила в величезному обсязі торгівлю. Туреччина допомагає паралельний імпорт налагоджувати для Російської Федерації. Вони купують у них енергоносії за шаленими знижками. Росія там будує і обслуговує атомні електростанції на території Туреччини також за пільговими умовами. Тобто Туреччина отримує колосальну вигоду від продовження цієї війни, плюс величезний поштовх для розвитку її ВПК, ну тут більше у співпраці з Україною. То скажіть мені, будь ласка, навіщо Туреччині, щоб ця війна закінчувалась? Яка мотивація? Де тут, де маржа для Ердогана в закінченні цієї війни? Так, типу там а-ля миротворець, але він і зараз може якісь там на якихось ініціативах виїжджати, там десь полонених обміняв, там була якась зернова ініціатива. Але от прям щоб закінчення війни, я думаю, Туреччині не вигідно. А чому він, Ердоган, з такими заявами виходить? Ну просто, щоб продовжувати оцю ось політику сидіння на двох стільцях. От, наприклад, він цю заяву виголосив, надав таку пропозицію, а Російська Федерація там зробить ще якусь знижку, ще якусь сировину свою там за безцінь віддасть Туреччині чи щось такого. Типу, я думаю, що це для нього це звичайні ринкові взаємовідносини.
Ну, але інформація така озвучена за 2 місяці до саміту у Швейцарії, там буде зустріч, від 80 до 100 країн мають отримати запрошення на неї. Ну і там буде вирішуватися подальша доля, в принципі, нашої держави, підтримка нашої держави у цій війні проти Російської Федерації. А там очікується дуже сильно представництво Китайської Народної Республіки, а Китайська Народна Республіка говорить разом із Бразилією, що ми хочемо бачити на міжнародних майданчиках представництво Російської Федерації. То чи буде на таких от широких полях, на великих полях, самітах, зустрічах і так далі, говоритися про от саме такий варіант розвитку подій, про заморозку саме?
<clears throat> Я б не став направду переоцінювати важливість цього саміту в Швейцарії. Безперечно, те, що питання України не актуалізується, те, що там буде обговорюватися, я сподіваюся, українська формула миру, і те, що там буде обговорюватися, в принципі, для Заходу, для того умовного колективного Заходу, для наших партнерів дуже важливо зрозуміти кінцеву мету, куди ж ми все-таки йдемо.
Зараз Захід – це як самурай, знаєте, є шлях, але немає мети. Тобто підтримка, допомога, ну, підтримка України є, допомога там стільки, скільки це буде необхідно, є. Але давайте так, а що вони бачать? А що вони бачать перемогою України? Ну, про це мало хто, майже ніхто не говорить з наших ключових партнерів. Чи ми чули, що Байден сказав, що ось це ми йдемо до цієї, оця наша мета. Ну, там, не знаю, розпад Росії, щоб вона не існувала в тих кордонах, і зараз зміна політичного режиму. Що кінцева мета? Ну, от, що вони бачать, що Сполучені Штати Америки бачать перемогою, чи вони бачать перемогу взагалі кінцевою метою? Ну, от в чому питання. Тобто ми не розуміємо, немає якоїсь спільної позиції. Давайте так, якщо навіть не стратегічної, то принаймні комунікаційної, принаймні, щоб вони хоча б говорили в одному руслі всі, щоб було розуміння, що це командна робота. І тому я думаю, що такі саміти, вони зараз, знаєте, більше про це, більше про те, щоб напрацювати якусь і спільну комунікаційну стратегію, спільне бачення якесь. Хоча б бачення.
Будемо за цим всім стежити. Хоча б бачення, хоча б якась візія. Будемо за цим всім спостерігати також і сподіватися на консолідованість серед наших партнерів хоча б, тому що і серед них навіть її немає, що вже говорити про загальну візію усього світу, світової спільноти. Ну і в першу чергу завжди ж у таких випадках згадуємо про найголовніших дипломатів на полі бою, on the ground, як то кажуть, наші сили оборони України. Принагідно закликаємо підтримувати їх, друзі. А вам, пане Максиме, дякуємо, що долучилися. Максим Несвітайлов, політолог, експерт, міжнародник. Ну, поговорили про те, як воно є. Можливо, не дуже оптимістично, але правдиво, щонайменше. Дякую ще раз і дякую нашим глядачам за те, що долучаються. Підписки, коментарі, вподобайки, дзвоники. Протискайте все для того, аби бути в курсі всіх актуальних новин із світу і з України, зокрема. Павло Ковальчук мене звати. До зустрічі в наступних відео.